Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Маю я тісто, будемо готувати з вами хліб і піцу. Так як ви знаєте, я вже колись розповідала, є в нас домашнє борошно, тому чому би трішечки олії одразу на стілницю. Отак розтерла і відправляю сюди тісто. Подивіться, яке воно неймовірно повітряне, гарненьке. І зараз будемо формувати хліб і будемо формувати піцу. Так, одразу розділю на, на декілька частин. Так, оце буде хлібина в силіконовій формі. Так. Ось цей такий невеличкий шматочок на піцу. Навіть на піцу отак половинка цієї частини. Оце на піцу, це на силіконову форму. Це, можливо, якась булочка буде, а це буде два батони. Так, зараз ще трішки добавлю сюди. А це дві таких буде ще в мене батончики. Отак, поділили. Головне, нічого не забути, не перепутати. Щоб батон гарно тримав форму, розтягуємо його отак руками. Як тоньше розтягнете, так і смачніші і більші такі слої будуть, ну, типу як рулет. Це буде не звичайний батон хліб, а як е, колись булочка була молочна. Хто пам'ятає таке, да? І починаємо ось так закручувати рулетиком. Отак. Крутимо, крутимо. Оці краї трішки підгинаємо всередину. Отак, скрутили, підігнули, защіпнули. Оцей шов обов'язково защипуємо. Отак, отак.
І будемо відправляти зараз на деко. Одна хлібинка, батон готовий. Такі самі маніпуляції робимо з іншим. Тоже так. Розтягуємо. І все по тому самому принципу. Два батони готові, ось такі. Відправляємо, аби вони підходили. Зараз формую, є в мене така силіконова форма. Ми говорили про неї, вона, хто хоче сказати, що, можливо, там грязна, ні, вона не грязна. Вона така є по житті. Ось так розправляємо хлібинку. Такий коржик ліпьошечка виходить. І відправляємо на низ. Також даємо, аби воно підходило. Це тісто перемняла, що на булочку має бути окремо. І беру ось цей шмат тіста, розкачую на піцу. Хочу, аби воно було гарненько, тому не розправляю руками, а розкачаю, аби рівномірно було качалкою. Поки ще буду підготовлювати начинку, тісто гарно підійде у мене. Так, нарізала бекончик. Тут є у мене ковбаска. Зараз наріжемо ковбаску. Буде у мене така домашня сільська піца. Всього накидаємо. І щось буде. Головне, щоб було смачно, так? А вже що воно як, то не так важливо. Тим більше погода після отої стихії, у відео є у мене травнева стихія, чи стихія в травні, як залишитися без урожаю. <clears throat> Кожного дня йдуть дощі. Дощику, звичайно, треба, щоб земля промокла, якесь насіннячко посадили, ту саму картопельку, треба, щоб воно проростало. Але разом з тим, з дощами був град і знову прогнозується пониження температури. Наскільки те пониження буде, не знаю. Одні кажуть, що буде з позначкою мінус.
Ну, скажу так, будемо сподіватися на краще. Нарізаю цибулинку ось так півкільцями. Тому, поки приїхали у місто, хочеться щось приготувати смачненьке. Ми е, в селі також хорошо харчувалися. Наварили дуже смачного холодцю, смажили рибку. Ну, одним словом, і робили що ми? Пиріг, пиріг м'ясний, робили мариновану картопельку. Е, відео все є у мене на каналі, тому заходьте, переглядайте. Так, значить, бекончик, ковбаска, цибулька. Тут ось такі залишки сиру різного є у мене потру. І також ще наріжу, є у мене мариновані грибочки, декілька грибів. Щоб так, я люблю, щоб було побільше начиночки. Чим більше начинки, тим смачніша потім піца виходить. І так дрібненько нарізаємо грибочки. Так, дивіться, тепер лайфхак від мене. Є в мене баночка, тут було трохи у мене домашнього майонезу, бачите, там залишки залишилися. Туди відправляємо одне куряче яйце, тому що сира не дуже багато, ну нічого страшного, зараз дістанемо. Так, звичайно, буде набагато вітамінніше, кальцій, ну нічого страшного. Так, все, бачите, чистеньке яйце. Туди відправляємо дві ложки кетчупа. Отак. Добавлю дві з половиною. Чому додаю яйце? Тому що сира не так багато, щоб воно там все склеїлося. А так буде і така помазочка-заливочка. Використаю залишки майонезу і плюс яйце буде скріпляти ось цю нашу начинку. Отак ложкою все добре розмішую. Яйце в залишках майонезу одразу густіє. Бачите, робиться така суміш класнюча. Так, підтягуємо ближче наше тісто. Відправляю одразу усю намазку. Розмащуємо, розподіляємо по всьому тістечку нашому. Я взагалі люблю, чим більше начинки ось цієї мазюки, тим воно соковитіше, смачнішеньке. Отак. Розподілили.
І далі відправляємо начинку. Перше завжди я кидаю цибульку. Ось так розсипаємо її по всій поверхні. Далі відправляємо грибочки. Теж по всій поверхні ось так розкидаємо рівномірно. Потім розправляємо бекончик, натираємо сирочком, одразу терткою над піцею потерла, потерла, щоб не шукати ще там лишню посуду. Звичайно, можливо, там скажете, що якось неправильно, але я вже казала, у мене канал все по-домашньому, а не по-ресторанному. Як роблю, що готую, те і показую. В одному із відео дуже цікавий коментар написала, ой, не пам'ятаю, пані одна, рецепт баклажанів. Так воно мене зацікавило. І я вже який день оце переварюю собі. Хочеться ж спробувати, а баклажани в нашому містечку не продають в магазинах ще зараз. Тому оце я виношую думку, аби попробувати приготувати з кабачків. Що воно вийде, тому що дуже цікавий рецепт. Якщо е, наважуся, ну не то, що наважуся, я вже наважилася, дуже у мене є таке велике бажання, але е, чи вистачить часу е, приготувати зараз, і обов'язково е, поділюся з вами, зазнімлю рецепт, бо е, раніше такого рецепту я ще ніде не бачила. Звичайно, смак буде трішки не такий, як би готувати баклажани, але кабачок це теж непоганий варіант, як на мене.
Так. Для смаку додаємо трішки ще бринзи. М-м, оце буде зривна суміш. Смакотінь. І все. Відправляємо в духовочку при температурі сто вісімдесят градусів. Так, пам'ятаємо, це така ходова температура на хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому що духовка в мене ще не розігріта. Є в мене приготовлена ще ось така шикарнюча підливка м'ясна з дев'яностих рецепт. Дуже простенький, дуже смачненький. І зараз покажу, теж смачна така завжди розсипчаста получається гречка. Бачите? Зернинка від зернинки, такі гарні, великі. Кому цікаво, як зварити правильно ось таку шикарну гречку, напишіть в коментарі пару слів, або хоча б поставте смайлик, щоб я знала. Також не забувайте про вподобаєчки, пальчик догори. Підписуйтесь на канал і діліться даним відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Зараз буду показувати, що ще буду робити. Так. Тут в мене це тісто є, що, що я залишала. Так, поділю на шість частин. Так. Пополам. Не знаю, що в мене, звичайно, вийде. Це такі прям якісь міні-міні булочки будуть. Так, це таку сюди додаємо. Є. Раз. І отако два. Шість частин є. Беремо тепер, надрізаємо ось так. Раз. І навпроти ще раз. Навхрест, скажімо так. Отак, бачите. Небагато. Десь півтора-два сантиметри надрізи робимо. Звідси, звідси, звідси і звідси. Є у мене отакий чудовий сирок. На три штучки ставимо отак по шматочку сира. А три штучки будуть з іншою начинкою. Взагалі нічого не додаю. Просто, звичайно, шматочки сира.
Так, є сирочок. Далі туди. Є у мене таке яблучно-бананове варення. І ставимо так щедро ще варенячка. Дивіться. По-багатому. А на решту просто варення ставлю. І що ми робимо? А робимо далі ми трояндочки. Отак. Отак закрили. Потім другою отак закриваємо. І ось цими треба нам уже якось затягувати трохи. Останній саме важче буде, бо її треба прям дуже-дуже натягнути, щоб вона защипнулася. І, бачите, получаються ось такі закриті трояндочки. Отак. Відразу бажано їх ставити на щось, аби вони вже підходили зразу у формі. Раз. Ага, так. Два. Три. І цею останньою отак знову затягуємо, аби добре зліпити кінчик. Бачите, дуже швидко і получаються такі неймовірно гарні троянди. Дістала піцу, ось така вона гаряча. Опа. Зразу на дощечку, а сюди прямо на гаряче дечко відправлю наші булочки, аби вони підходили.
Дивіться, які булочки, красотулечки. Все, вони хай підходять, відпочивають поки що. А ми з вами насолоджуємося піцею. Подивіться, яка гарненька-гарненька, така хрустяща шкоринка. Добре, будемо чекати ще хлібчик. Він уже підійшов, трішки збільшився в розмірах і відправляю в духовку. Не вистачає ж тут дознімати відео так, як треба. Залишилося дві ось такі чудові трояндочки-булочки. Два хлібця залишилося, тому що один зараз буду робити сухарики і буде рецепт на каналі, там буквально декілька хвилин. І готові домашні сухарики до горохового супу, чи просто так посмакувати, погризти. Е, дуже швидко готуються. Піца також була смачна, з'їли. Ну і все. Так що дякую, хто додивився відео до кінця. До речі, буде зараз смачний ось такий салатик з м'ясом і з плавленим сирком. Заходьте на наступні відео, там багато цікавого, бюджетного і, головне, смачного. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.